Слава Ісусу Христу, всім благословеного дня. Дуже багато людей кажуть, чому ваші священники такі кардинальні, чому вони так проповідують про пекло, про гріх, тому що сам Ісус Христос, Він прийшов на землю і засвідчив про те, що пекло воно існує, і воно не перестає існувати тільки тому, що я не хочу в його вірити, а вірити не хочу тому, що не хочеться відповідати за свої гріхи. Але тільки в самій Америці є вісімнадцять мільйонів людей, які помирали клінічною смертю, зупинялося серце на операційному столі, і вони свідчили. Одні свідчили про жахіття пекла, інші свідчили про красоту раю. І цей вибір Господь дає кожній людині зробити тут на землі, або стати його сім'єю, дійсно виконувати його волю, жити в святості, проповідувати про те, що пекло – це дуже велика реальність. І потойбічний духовний світ, вічність – це дуже велика реальність. Кожна людина має зробити в своєму житті вибір: або стати учнем, покаятися і бути дитиною Божою, або